Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, другий тур. Друзі, в цю п'ятницю, восьмого серпня, починаються перші два матчі другого туру чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Умощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні очікувані, е, лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім. Буду починати саме з першого за хронологією матчу, е, другого туру СКА Полтава з одноіменного міста України проти Верес Рівне. Перші свої матчі, е, клуби програли. Нагадую, мінімально, але програли. Нагадую рахунки. Е, СКА Полтава програла у Львові на стадіоні Україна Руху два один. А Верес вдома на Авангарді програв чинному чемпіону Динамо Київ нуль один. Таким чином, поки що в графі зароблених очків в таблиці після першого туру нулі і у Вереса, і у СКА Полтави. Треба заробляти очки. Це зрозуміло. Е, любому клубу треба заробляти очки. Е, знаючи склад Вересу, ми вже звикли, непоганий прогрес був у другій половині минулого сезону двадцять чотири двадцять п'ять у Вереса. І ви пам'ятаєте той момент, коли рівняни навіть, е, наблизились до претендентів на Єврокубки, такі клуби, як Кривбас, Карпати і Полісся. Але трішки не хватило. Е, багато хто з фахівців каже, що Верес вже запізно спохватився. Щоб десь, е, наприкінці минулого року почали підніматися по таблиці, можливо, ще б на Лігу конференцій претендували. А так дуже запізно почали підніматись за сходинками таблиці. Але не дивлячись на це, все одно у Вереса більш потужний, більш, я б сказав, досвідчений склад, ніж у СКА Полтави, у господарів цього матчу. Матч запланований на п'ятнадцяту тридцять в цю п'ятницю, восьмого серпня. І цей матч починає відлік другого туру. Полтава не виграє. На жаль, для вболівальників полтавського клубного футболу Ворскла вилетіла. СКА Полтава конкурентоспроможний клуб, але головна задача полтавчан утриматись у прем'єр-лізі. І хто зна, можливо, Ворскла повернеться, і тоді Полтаву буде представляти два клуби. Вперше в історії прем'єр-ліги. Це задача на перспективу. Я вважаю, <clears throat> це непогана ціль, це дуже блага ціль. Тому до неї треба стремитись, прагнути. Отже, все ж таки, друзі, як не крути, досвіду виступів у прем'єр-лізі у Вереса більше. І я вважаю, що і шансів перемогти в цьому матчі більше у рівненського Вереса, чим у полтавського СК. Тому, на жаль, друзі, констатую такий факт, на жаль, для Полтави. Для болівальників Полтави перемога Вереса. Важка буде, нелегка гра, важка перемога, але все ж таки перемога гостей. Я е, прогнозую перемогу Вереса. Дивимось. Коефіцієнт два тридцять три. І не пропустіть, одразу за цим відео буде відео з прогнозом на другий матч п'ятниці. А це матч, ну, не побоюсь того слова, практично матч центральний. Тому що чинний чемпіон їде у Львів в гості до місцевого Руху. Рух Динамо Київ, наступний матч і наступний мій прогноз. Не переключайтесь у наступному відео. Для того, щоб не пропускати мої прогнози, бути повністю в курсі справ, Треба, по-перше, підписатись на YouTube канал MASTER CLASS і натиснути дзвоник, указуючи опцію «Отримувати новини всі». Тоді ви не пропустите жодного з моїх прогнозів. Далі заряджаємо лайки, вподобайки, якщо сподобалось, якщо ні, антилайки. І пишемо змістовні коментарі, бажано більше шести слів. Вам постійно у першій стрічці новин YouTube будуть приходити мої прогнози. І ви таким чином ніколи не пропустите. Але якщо так сталося, що ви навіть і пропустили, друзі, не сумуйте. У нас є Facebook-група, де я публікую всі мої прогнози у вигляді скріншотів. Підписуйтесь на нашу групу у Facebook. Посилання до неї в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. І ви будете знати першими про мої прогнози, тому що я спочатку публікую у Фейсбуці, в нашій групі, мої скріншоти, а потім готую вже відео тут, для YouTube. Відеоматеріал і відеоконтент. Тому, дивіться, ви першими узнаєте і ви заощаджуєте п'ять, а іноді набагато більше хвилин вашого особистого часу. Хто не любить слухати довгих промов моїх тут на YouTube, підписуйтесь на нашу групу Facebook. Посилання до неї у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Перший закріплений коментар. Дякую за увагу. Дякую за те, що ви у мене є. Я дуже-дуже пишаюсь, що у нас з вами такий чудовий канал. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.